1 березня я посіяв три сорти помідорів. Це П'єтро Роса, Бобкат та Ляна. Перед тим, як сіяти, я підготував ґрунт, розрівняв його, ґрунт був покупний. Насипаємо ґрунт так, щоб до гори залишалось близько 1 см. Потім пальцем робимо лунки. В кожну лунку кладемо по одній зернині. Схожість сем'ян, хоч вони імпортні, близько 90%, тому деякі лунки я б рекомендував кинути декілька насінин. З тим розрахунком, що коли якась з них не проросте, то під час пікіровки можна буде розсадити ті лунки, які порожні. 10 березня ми отримали перший паросток, і це був П'єтро Роса. Не дивлячись, що насіння було дрібним, все ж паростки досить гарні і міцні. Ляна та Бобкат ще не проросли. Очікуємо. Підписуйтесь на канал.